Естрадна студія вокалу та хореографії «Новий час» була заснована в 2009 році. 28 березня відбулося перше прослуховування. І вже через 2 місяці вихованці студії дали перший концерт в торгово-розважальному центрі «Київ» до Дня захисту дітей. Йшов час, репетиції, підготовки, участі у концертах. І так пройшов перший рік творчого життя студії. І знов заняття, підготовки, поїздка до міста Харків з концертом, перший конкурс в місті Миргород та перші нагороди. З часом діти зрозуміли, що до підготовки треба ставитися ще з більшою відповідальністю. Тому час не гаємо, готуємося до виступу, вчимося позувати на камеру і навіть близько знайомимося з місцевими пам'ятками. І нещодавно виразно розповідали віршика Діду Морозу, а сьогодні вже й самі справжнісінькі снігуроньки. І знову репетиції, підготовки, виступи. Але ж іноді ми все ж знаходимо час на прогулянку. Після концертів ми дуже любимо фотографуватися. Але й в очікуванні виступу під час дружнього спілкування можна зафіксувати такі цікаві, незабутні моменти. Ось так ми поспішаємо на виступи, так ми виступаємо. Ну а після концерту можемо поласувати солоденьким. А час невпинно летить. Ми дорослішаємо. Та разом з часом ростуть і наші творчі здібності. І для успішного виступу нам вже навіть гіпс не заважає, бо ми наполегливо працюємо над акторськими здібностями. Ми вільно можемо почувати себе в будь-якому місці. Ми з легкістю можемо зацікавити. Ми можемо уявити себе птахом і фігуристом, мавпенятами і бегемотиками. А взагалі ми дружні, веселі, талановиті, бо ми одна сім'я. І всі разом ми творча родина, «Новий час».